З 15 по 22 березня в Центрі професійного розвитку педагогічних працівників проходили зустрічі в рамках методичної сесії «Професійний розвиток педагога. Досвід, співпраця, пріоритети». Захід є традиційним, проводиться щорічно в переддень атестації педагогічних працівників. За ці роки зустрічі проходили у різних формах, зокрема, організовували аукціони педагогічних ідей, педагогічні фестивалі. Цього року обрали формат методичної сесії.
Ми намагаємося створити у центрі такий простір, який б надихав педагога, мотивував його до розвитку, до самовдосконалення, до поширення таких практик. Ну і, звичайно, це все сприятиме удосконаленню освітнього процесу.
На останню зустріч методичної сесії зібралися вчителі початкових класів та вчителі української мови і літератури. Метою заходу є перш за все активізація знань педагогів у сфері нормативного забезпечення галузі освіти, нагадування про державні стандарти, вимоги до кваліфікаційних категорій, принципи і засади нової української школи. Участь в подібних заходах дає можливість педагогам презентувати кращі практики викладання навчальних предметів. Зі своїми напрацюваннями виступила вчитель української мови і літератури міського ліцею номер 1 Наталія Петренко.
Ми вчителі, митці. Як художник вчиться наносити фарби, мазки, музикант розучує етюди. Ми, вчителі, теж розмішуємо фарби, наносимо етюди, але це педагогічні фарби, це педагогічні етюди. Моїм особисто педагогічним етюдом і фарбою стала гра, ефективний спосіб засвоєння матеріалу.
Про впровадження STEM-технологій у викладанні української мови і літератури розповів вчитель міського ліцею номер 4 Роман Бондарчук.
STEM, суто STEM так в первинному, це наука, технології, інженерія і математика. Але ж нас гуманітарії взяли і покинули, тому потім доєднали мистецтво, тому STEAM. І як же це зробити? Ну, 3 роки тому я шукав, дуже багато, чесно, перешукав і майже нічого не знайшов. Але з часом, потроху, завдяки багатьом колегам і завдяки колегам із зарубіжжя, близького і далекого, я все ж таки знайшов шлях, як впровадити ці технології на наших уроках мови та літератури.
Наш сьогоднішній учасник Роман Бондарчук, він дуже цікава особистість і надзвичайно такий креативний вчитель. Для дітей це просто чарівник, тому що він вміє поєднувати непоєднане.
Зазвичай, коли ми зустрічаємо STEM освіту, відразу в нас уявляється, що це фізика, математика, біологія. Сьогодні Рома розвінчає такі міфи і ділиться досвідом, як же ж він застосовує STEM-технології при викладанні української мови і літератури.
Про творчі ініціативи розповідала вчитель Грозинського ліцею Леся Бондар. Поняття рефлексії як складової сучасного уроку розкривала Галина Тиць, вчитель міського ліцею номер 10. Усі виступаючі отримують відповідні сертифікати.
Кінцевим результатом такого заходу стане сертифікат для активних учасників, який засвідчує участь у даному заході. Такі сертифікати – це свідчення того, що педагог є активний в міжатестаційний період і засвідчує те, що педагог бере участь у поширенні кращих практик викладання, в обміні такими позитивними методиками, технологіями. Ну і, звичайно, кожен педагог знайде якийсь скарб для себе.